Від влади не дочекались. Люди самі роблять міст через річку. Менротний кончить, як поліцейські освідували нацгвардійця. Дрібний крадій просився на фронт, а отримав п'ять років в'язниці. Відбулась друга гра шкільної ліги «Mind Game». В ефірі телеканалу «Аверс» інформаційний випуск новин середи вісімнадцятого жовтня. У студії працює Юлія Остапович. Вітаю. Захищаючи нашу землю від окупанта, загинув воїн із Шацька Володимир Гіркович. Боєць був мобілізований восьмого березня минулого року. У Шацькій селищній раді повідомляють, військовослужбовець боронив нашу державу від ворога в найгарячіших точках. Свій останній бій прийняв шістнадцятого жовтня на Запоріжжі. У воїна залишилися мама та дві сестри. На війні загинув мешканець села Сусваль на Volyn Володимир Нікітін. Про це у Фейсбуці повідомляє Оваднівська сільрада. Молодому волинянину лише вчора виповнилося б двадцять чотири роки. Про день та годину поховання буде повідомлено додатково. Сумна звістка знову надійшла до Любомльської громади. На війні загинув житель села Скипки Мирослав Коваль. Про день та час зустрічі героя повідомлять додатково. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим захисникам. У церкві Дім Євангелія сьогодні проводили в останню дорогу лучанина Дмитра Шевчука. Сльози жалю проливали не лише рідні, близькі та знайомі, а й мужні воїни, з якими пліч-опліч боронив українську землю мужній захисник.
А мое сердце материнское плачет.
Моє серце материнське плаче, плаче за цим тілом, яке я йому дала. Господи, дякую тобі за нього. Він завжди був веселим, у нього завжди була усмішка. Я йому говорила: синочок, усміхайся, в тебе такі ямочки красиві. І він усміхався. Він ніколи поганого не робив, він ніколи не нападав, лише захищався. Так і зараз він не став на чужу землю, він захищав свою. Мені буде тебе не вистачати, не буде голосових повідомлень, і ти мені не скажеш: мамуля, я тебе дуже сильно люблю.
Не будет этих голосовых повідомлень.
Он уже мне не скажет: мамуля, я тебя очень сильно-сильно люблю.
Старший сержант Дмитро Шевчук був призваний на військову службу по мобілізації. Від двадцять п'ятого лютого минулого року він став на захист країни та своєї родини. На жаль, він так і не повернувся додому з новиною про перемогу. У Дмитра залишилася дружина і дві маленькі доньки.
дванадцять найкращих років, яких ми, ми пройшли багато разом. Я не могла змінити його переконань, але я могла його підтримати у всьому. Я могла їхати за ним, йти, бігти, допомагати. Все, що він скаже, я могла зробити. Дякую Богу за, за, за такого чоловіка. Дякую Богу за те, що він нам подарував діток. Ми з ним ще зустрінемося, вірю.
Дмитро Шевчук для багатьох присутніх став не лише вірним другом, а й братом, з яким можна було як посміятись, так і поплакати.
Ми разом сміялися, ми разом плакали, ми разом його проводжали в армію. Ми разом читали від нього листи тут, в цих стінах. Ми, ми писали йому листа всі порядочками. І коли він нам відповідь присилав, ми читали його так само всі разом. Наталка, колись я була в дев'яносто дев'ятому році в ролі твоїх дітей, Діана. Твоя мама для мене була прикладом. Стань прикладом для дітей. Живи за себе і за нього. Правдивий друг любить за всякого часу, а в недолі він робиться братом. Такий Діма був для мене особисто.
Братом він став і для військових, з якими пліч-опліч боронили країну від окупанта. Виконував службу на різних напрямках – Снігурівка, Херсон, Бахмут, згодом Донеччина, де отримав поранення, після якого знову стає на захист країни. Але смерть таки наздогнала мужнього чоловіка.
Він був справжнім патріотом. Він казав, що я прийшов сюди захистити свою родину. І він її захистив ціною власного життя. Я, мабуть, останній, хто бачив його живим п'ятнадцять хвилин після того, як я його бачив, розмовляв з ним, він загинув. Якби в нас в Україні всі чоловіки були такі, як Діма, то, мабуть, перемогу ми б швидше набагато здобули.
Ми відомстимо за тебе, брате.
На жаль, війна дійсно забирає кращих. сорокарічний лучанин поліг чотирнадцятого жовтня в районі населеного пункту Діброва Луганської області. До останнього подиху Дмитро доводив свою любов до країни, родини та побратимів. В останньому бою він теж взявся рятувати ще одного волинянина.
Были на позициях, когда прилетел, когда миномет.
Були на позиції, коли почався мінометний обстріл.
И когда сверху ранило Степана, вот, то ранен был и Дима.
Коли поранило Степана, то пораненим був і Діма. Але Діма скинув з себе бронежилет, хоча поранення було смертельне, та побіг до Степана.
Но Дима сбросил с себя бронежилет, Дима был смертельно ранен.
Взяв в нього рацію та передав «Несіть ноші».
Побежал к Степану. И он еще взял у Степана рацию и еще по рации передал: несите носилки.
Він більше турбувався не за себе, а за ближніх, які з ним поруч. В цьому весь Діма.
Вот. То есть он больше заботился не о себе, а о ближних, тех, кто с ним рядом. И в, в этом весь Дима.
Поховали героя на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Вічна пам'ять усім полеглим захисникам. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
В четвер об одинадцятій годині у Луцьку в соборі відбудеться відспівання героя Валерія Павлюка. п'ятдесятип'ятирічний лучанин загинув на Харківщині. Поховають героя на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Щирі співчуття рідним та близьким. І вічна шана полеглим захисникам. Мешканець села Великий Курінь на Любешівщині вчиняв домашнє насильство. Коли поліцейські прибули на виклик, чоловік накинувся на одного з них. сорокасемилітній зловмисник не реагував на законні вимоги правоохоронців, чинив їм опір та вдарив копа ногою.
Його затримали у процесуальному порядку відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України, і нині він перебуває в І Т Т. Зауважу, що затриманий вже неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за вчинення різного роду правопорушень, також і за вчинення домашнього насильства. Нині за цим фактом вже розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України. І після оголошення підозри затриманому буде вирішуватись питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під варту. Також за фактом домашнього насильства нині вирішується питання про внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто двадцять шостою прим. Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Волинянин намагався незаконно перевезти цигарки до Польщі. У порожнинах автомобіля чоловік облаштував тайники і заховав там двісті двадцять вісім пачок цигарок. На посту у Устилуг митники виявили незаконний товар. Куриво та легковик тимчасово конфіскували. Остаточні рішення, зокрема про конфіскацію, невдовзі прийматиме суд.
Необхідно було головою думати раніше. Таку відповідь одержав нацгвардієць після того, як його вночі зупинили і освідували. Військовий сів за кермо і їхав з Ківерців до Луцька. Алкотестер показав, що керманич перебрав алкоголю. Просив копів не повідомляти про цей інцидент військову частину, мовляв, у нього діти і недобудована хата. А от в суді нацгвардієць, схоже, вирішив діяти обманом, поки не відкрили відеозаписи із бодікамер. Як все було, далі у сюжеті.
Щось він так їде странно.
Так давай, то ж наперед не робить.
Та яка різниця, комендантська година? Ой, його щось геть.
Ти? Ай, ти що? Таке як треба.
Думаєш?
Дуже.
Через мить патрульні зупинять водія цієї автівки. Ним виявиться військовослужбовець Нацгвардії. Поліцейські кажуть, відразу відчули від нього запах алкоголю. Так чоловік із дружиною приїхав із Ківерців до Луцька.
Ви ну стоїте, гойдаєтесь. Ну то ж зрозуміло.
В смислі гойдаєте?
Чекай, Жень, не спіши, не, не спіши.
Зрозуміло, що ви
Ні, ну чого ви спішите?
Добре,
щось вжили.
Во, во, бачите, чоловік правильно говорить.
Сергійович, що ми спішимо? Що ми спішимо?
Не треба спішити.
Дивіться. Не треба спішити. У вас виявлено ознаки, правильно? Ви на місці не хочете проходити. Правильно я зрозумів?
Так.
Хочете в наркодиспансер їхати? Я вас правильно розумію?
Не хочу я взагалі нікуди їхати, мене ротний кончить.
Ну то ж.
Я водій, ні, не дай Бог.
Я розумію. А для чого було приймати таке рішення сісти за кермо в стані з ознаками алкогольного сп'яніння, сідаючи за кермо?
Я, я не є. Ну,
Скажіть мені, будь ласка, для чого таке робити?
хлопці, я вас розумію. І ви зрозумієте мене. Ви ж такі самі люди, як і я.
Я розумію.
Нацгвардієць кличе патрульних поговорити, але в результаті опиняється в суді. Драгер показав, що водій перебрав алкоголю аж в тринадцять разів. Керманич запевняв, що їхав тверезий. Поки суддя не відкрив відеодокази, на попередньому засіданні нацгвардієць, схоже, взявся обманювати суд. Спочатку говорив, що їхав не у військовій формі.
Пароль запитують в осіб, які перебувають у військовій формі. Так чи ні?
Так.
То просте питання, ви перебували у формі?
Ні, я був в шортах і футболці.
То чому ж він у вас, вибачте, питає сразу пароль? Якщо ви були у шортах і футболці,
Ну, я йому сказав, що я на даний час військовослужбовець.
Далі чоловік переконував суд, що перший раз після освідування драгер показав нулі.
чим ви підтвердите?
Я це особисто бачив.
Особисто бачив.
А от на відео з бодікамер бачимо і чуємо, що перший мундштук виявився бракованим і взагалі не показав ніякого результату. А от потім...
Йде аналіз.
два шістдесят один.
Та ви що, смієтеся то ще?
Згідні з результатом?
Та ну.
Згідні чи ні?
Ні, конечно, то.
Їдемо в наркодиспансер.
Та ну, два і шість, хлопці.
Ну то їдемо.
Я вас прошу.
А ви як допустили, що чоловік сів за кермо в стані алкогольного сп'яніння?
Мужики, я вас прошу, будь ласка, пацани.
Як ви допустили? Ви ж дружина його, ви мали й попередити.
На відео видно, як водій просить патрульних не повідомляти про цей випадок вище керівництво.
Вже треба в Нацгвардію повідомляти.
Не надо нічого повідомляти.
Звісно, треба.
Та хлопці, успокойтесь, я ж вас прошу, давайте будемо.
Звісно, все. Все.
Ну, в мене діти, ну йо-моє, в мене хата недостроєна, ну.
Думати головою треба було раніше. Те чи ні?
Буде по закону. Таксі, і ми їдемо.
Ви мене чуєте чи ні?
Та по якому закону? По закону я буду на сході, а мої діти, мене батареї
Звичайно,
То треба було п'яним не їхати, я не буду вам розказувати зараз, почули мене чи ні?
не стоять. Мене батареї не стоять, мене котел не стоїть.
Треба було не пити і не їхати за рулем.
Мене все зроблено, сто тридцяту напишеш,
Да. Да.
А для чого за руль п'яним сідати їхати?
і я завтра, я завтра на сході, і мої діти, б***ь, остануться без ніхуя.
Для чого їхати п'яним за руль?
Для чого сідати за кермо п'яним? Для чого? Питаюся, для чого? Ви по якісь мені претензії зараз ставите?
Согласен, согласен, не, не правий.
Зрештою, погоджується.
З результатом згідні?
Та згіден.
Згідний?
Та понимаю.
Після того, як суддя Віталій Ковтуненко побачив це відео, у нього не залишилось сумнівів. Присудив водієві сімнадцять тисяч гривень штрафу і на рік позбавив права керувати транспортними засобами. В Нацгвардії кажуть, що чоловік справді діючий військовослужбовець. Подібні дії в Національній гвардії рішуче засуджують і наголошують, що кожен повинен нести відповідальність за свої вчинки.
Військовослужбовці Національної гвардії і інші громадяни України, в цілому громадяни України, мають дотримуватись існуючого законодавства. Якщо цим законодавством визначено, що цього робити не можна, і за це є відповідальність, значить ми всі несемо відповідальність за, за вчинки, які зробили.
Чи буде нацгвардієць подавати апеляцію, поки невідомо. Олена Лищук для новин на часі.
На Волині чоловік, який здійснив кілька незначних крадіжок, сяде до в'язниці на п'ять років. Попередньо засуджений пройшов військову підготовку в лавах Зе Се У і вже мав би відправитися на фронт. Але замість того, щоб дозволити чоловіку реабілітуватися в очах суспільства і закону, держава відправить його на цілих п'ять років до в'язниці.
На перший погляд, зважаючи на збитки, які завдав потерпілим горе-крадій, п'ять років фактичного терміну видаються аж занадто суворим покаранням. Михайло Будник, який зараз на лаві підсудних, вкрав з одного домогосподарства дві тисячі гривень, з іншого – бензокосу, а ще з іншого – електроболгарку. Усе вкрадене, в тому числі і більшу частину вкрадених грошей, уже повернуто власникам. А чоловік, який спокусився на чуже добро, щиро розкаюється у злочині.
Може, і вирок не був би таким, якби засуджений попався в руки українського правосуддя вперше. Але ж ні, він уже двічі відбував покарання у місцях позбавлення волі за подібні злочини. Останнього разу він вийшов раніше за хорошу поведінку. Цікаво, що якраз перед тим, як потрапити за грати, він пройшов військову підготовку в лавах Зе Се У і мав відправитися на фронт. Але ось непригода. Суд першої інстанції запроторив чоловіка за ґрати. З вироком він не погодився і просив апеляцію відмінити покарання і дозволити стати на захист держави.
Я, шановний суд, прошу, розберіться, щоб повернутися в часі на передову, там, де всі мужики. У мене що, слова більш нема.
Скільки разів ви притягувались до кримінальної відповідальності? Скільки разів ви притягувались до кримінальної відповідальності?
Того третій раз щось буду сидіти.
Попри те, що за ним тягнеться шлейф крадіжок, чоловік виправдовується і пояснює, що у характеристиці, яку йому надали, не все правда. Працював багато років у колгоспі і навіть отримав відзнаки за роботу.
двадцять років отслужив, маю грамоти з колгоспу. В общем, я працював там, що понаписували такого, ніде я осудив, ніде не скривався, в побігах не був.
Перед тим, як знову ж таки попастися на старих звичках, Михайло проходив службу у війську і готовий був відправитися на фронт. Зараз у суді він оскаржує перший вирок і просить замінити термін ув'язнення службою на передовій. Але судді лишають попередній вирок чомусь без змін. Чому така категорична позиція держави, коли кожні руки на фронті на вагу золота, прокурор відповідає?
Чоловік вже виявив бажання служити, вже тренований, якби, вже готовий до служби, готовий йти на передову. Чи не краще, щоб він не служив в лавах Зе Се У і приносив користь батьківщині, аніж щоб його утримували за ґратами, і він просто обходився ще це отримання чималу копійку державі?
Ну, це питання не зовсім адресовано тій людині, яка має надати на нього відповідь, ту, яку хоче почути суспільство, як на мене. Обвинувачений скористався своїм правом, він подав апеляційну скаргу, оскільки не погодився із рішенням суду першої інстанції щодо призначеної міри покарання йому. Суд апеляційної інстанції залишив без задоволення його апеляційну скаргу, а відповідно рішення суду першої інстанції залишив в силі.
Як повідомляють у пресі, вартість утримання одного в'язня у СІЗО станом на дві тисячі двадцять третій рік обходиться державі приблизно одинадцять тисяч гривень на місяць. Сюди входить харчування, медичне забезпечення, одяг, персонал та охорона. Не кожний середньостатистичний українець може дозволити витратити на себе за місяць стільки коштів. Відтак, згідно теперішніх розцінок, утримання Михайла Будника, який вкрав дві тисячі гривень і щиро розкаявся, обійдеться державі Приблизно шістсот тридцять тисяч гривень за п'ять років під вартою. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Ну і далі наша рубрика «Зворотній зв'язок». До нас звернулись мешканці сіл Боровне та Надрічне, що на Камінь-Каширщині. Щоб переміщатись між селами через річку Стохід, необхідно було шукати човен. Люди кажуть, неодноразово звертались до місцевої влади, втім допомоги не дочекались і заходились робити мости і кладки самотужки та за власний кошт.
Це п'ятдесятиметровий міст через річку Стохід. Мешканці сіл Боровне та Надрічне кажуть, що зробили його самотужки, бо ж раніше між цими селами можна було переміщатись лише човном. Кажуть, зібрали кошти на матеріали та самі все зробили. Нині робота знову кипить, бо ж кладки треба прокласти і через русла річки. Дві по вісім метрів і одну довжиною сорок метрів. Люди бідкаються, звертались до місцевої влади, але, не дочекавшись ніякої допомоги, все роблять самі.
А ну, Коля, пару слов, скажи нам, що це? Давай, Микола.
Мешканець села Надрічне Микола Пугач поважного віку.
Так, це житель села Надрічне, Пугач Микола.
Втім, не шкодує власних сил і робить кладки.
Обіцяли, що зроблять, поможуть. Ішли кореспонденти на хутор. Я лічно з хутора сам. І ніхто, і, і от вже я старіший, і нема кому робити. Проситься на колінах, щоб зробили. І ось якось пару чоловік зібралися, і ото якось робимо. І зробили так, то на совість зробили. Що це я можу навіть ровером проїхати якось більш-менш. О. Дякую їм всім, що ти, що. А саме то, то Смаль, молодець він, що якось постарався, якось організував. І головне, що районний, як то кажуть, нікому не треба. А похваляється, що ми зробили. Де похваляється. О. Так само і старости там є в селі. Я ще хочу зайти в ту, ту сільську, сільську ту раду, поговорити, що то таке за обіцяння, що хай це молодий, то брідки підуть, а старий як будуть йти баби. І я вже старіший, після шістдесят років, як я маю йти.
Люди кажуть, потреба ходити з села Боровне в село Надрічне є, тож кладки потрібні.
По два рази ходю по хліб нещасний, бо хліба нема, де, тут на хуторі. О. А Коваль Марія Пилипівна по молоко деколи ходить, теж більше вісімдесят років. І не ходять. О. То ще якоби, що пенсію привозять, а то якби пенсії не було, то постійно йде туди.
Місцеві пояснюють, організувались робити все самі, бо допомоги ні від голови громади, ні від сільських старост не дочекались.
Не можна нічим добратися, крім човнів. Село знаходиться два кілометри від села Боровне. А там все наше треба було зробити два мостика надіжні, щоб люди ходили пішки. В любу погоду, в любу пору. Звертався до я до нашого О Т Г, звертався в Камінь-Каширськ, він це на старосту села. Староста села на О Т Г. І, коротше, ніхто нічого не дав, поки люди самі не скинуться, купили стройматеріали. Я організував людей, от о другий день вже дороблюємо до села Надрічне.
Голова Камінь-Каширської громади Віктор Пась ні сном, ні духом, що люди самотужки кладуть мости.
А що вони вже зробили самотужки?
Так.
Ну, це... Тож ті мости завжди робили е- люди. Ті, наприклад, там є через малі обзори, великі обзори, ті, які знаходилися на балансі міської ради, то міська рада ті ремонтувала е, мости, і виділяла кошти, і виділяла матеріали. От. А ми, в принципі, не планували, ми говорили з лісниками, тільки ми домовлялися, що ми дамо матеріал, а вони мають зробити, але так вони ту обіцянку свою не спішили виконувати, то ми, значить, і матеріали не, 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 не давали.
А виконувачка обов'язки старости Олена Клімчук каже, мовляв, може тільки посприяти побудові мостів, але мешканці не дочекались і роблять усе самі.
Жителі зверталися щодо цього моста, і питання це піднімалося, але вже вони вирішили зробити цей міст, люди не, не дочекалися. Я так як виконую обов'язки старости, я можу тільки посприяти в вирішенні даного питання, а матеріалом так відразу забезпечити я, в мене немає такого матеріалу. Ми розмовляли із міським головою на щодо цього питання, щоб вирішити, щоб зробити цей міст. Але вже жителі вчора буквально робили міст через річку.
Тим часом люди покладаються самі на себе і кажуть, треба зробити ще дві кладки, тож треба робоча сила.
Там ще дві треба зробити. Там, виходить, через річку центральну три кладки все яких є. От на центральну зробили, де, де їздять всі села, два села, там Надрічне їздить, Оленіно їздить. Бо я викинув групу Боровне Оленіни, бажаючи, хто прийти кладки зробити. Ето всіх е, трьох сіл тільки прийшло двадцять чоловік.
Віра Шевчук для новин на часі.
Якщо маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або ж пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Ну а ми продовжуємо випуск.
Школярі громади Луцька знову грали у Mind Game. У грі шкільної ліги цього навчального року учасників стало ще більше. В товариській атмосфері учні мали нагоду перевірити свою ерудицію, обізнаність у літературі, географії, математиці, історії та багатьох інших предметах. Хто став кращим цього разу, розповість Віра Шевчук.
Хорошу традицію ігор Mind Game продовжили і цього навчального року. Наприкінці вересня відбулись перші інтелектуальні змагання шкільної ліги. В них взяло участь двадцять сім команд із навчальних закладів громади Луцька. У першій грі перемогла команда «Шанс», срібло здобули «No Name», а третє місце – команда «Жертви». Учениця Луцького ліцею номер два Христина із «No Name» каже, кожен з їх команди сильний у якійсь своїй темі. На нову гру теж налаштовані рішуче.
Певного рецепту перемоги в нас не було. Ми просто прийшли на гру, нам сказали, що це дуже весело, ви не націлюєтесь на який певний результат, просто щоб вам було весело. Ну, гра не була досить складною, ми знали відповіді майже на всі питання. Ну, головне, у нас був командний дух, ми всі дуже добре роззнайомилися, добре затоваришували, нам було весело, ми просто кайфували від гри, все. Ну, найбільше сподобався раунд, здається, він був про... Е- нам потрібно вгадати якісь екранізації по іграх. У нас там є один учасник команди Тімур, який просто згадував майже все. Ми були шоковані від його, скажімо так, награності. І всі були йому дуже вдячні за те, що він майже весь цей раунд нам всім допомагав.
Розумним бути модно. Головний девіз Mind Game. У кожній грі до змагань долучається все більше учасників. Такий цікавий турнір для школярів організовує фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з Луцькою міською радою. Організатори переконані, найголовніше, щоб знання учнів були корисними у їх житті, і Mind Game – хороша нагода перевірити свою ерудицію.
З початку цього навчального року фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з Луцькою міською радою започаткували шкільну лігу інтелектуальних ігор Mind Game. В даних заходах беруть участь усі школи, це учні старших класів. Дуже приємно бачити таку розумну інтелектуальну молодь на даних заходах. Вони показують гарний рівень підготовки, гарний рівень знань. Щиро віримо, що ця молодь в майбутньому стане гарним фундаментом для того, аби розбудовувати сильну незалежну Україну.
Учні восьмих-дев'ятих класів радо змагались у знаннях історії, літератури, математики, географії, музики, кіно та інших дисциплін із сфер життя. Діти мали нагоду не лише перевірити ерудицію та інтуїцію, а й весело провести час і ще більше здружитись із однолітками, а ще зробити так, щоб ними ще більше пишались вчителі.
Щиро дякуємо фонду Ігоря Палиці за організацію ігор. Це формат цікавий, безперечно, дуже цікавий для учнів. Вони з нетерпінням чекають гри, захоплено грають і дійсно це потрібно. Це не лише перевірка своїх знань, ерудиції, але це і е, дружба, це і е, нові враження, це і драйв. Це дійсно цікаво, весело, пізнавально.
За результатами другої гри третє місце здобули модестики, срібло у справжніх лучан, а переможцями цього разу стали учні команди «Холодний Яр». Лідери змінюються, тож шанси на остаточну перемогу мають усі команди. Змагання Mind Game відбуватимуться щомісяця. Всього їх буде дев'ять протягом навчального року. Переможе та команда, яка здобуде найбільше балів у загальному рейтингу. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. У студії працювала Юлія Остапович. Хороших вам новин і до зустрічі в ефірі. дев'ятнадцятого жовтня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме хмарна погода. На заході хмарно, зокрема в Ужгороді, пройдуть дощі. Вночі від плюс одного до плюс чотирьох градусів тепла, вдень від дев'яти до шістнадцяти градусів за Цельсієм. На сході хмарно з проясненнями. Температура нічної пори від трьох до шести градусів, вдень від дванадцяти до шістнадцяти градусів вище нуля. На півночі небо вкриє хмарами, уночі від плюс двох до плюс п'яти градусів, удень від одинадцяти до плюс тринадцяти градусів ртутного стовпчика. На півдні подекуди сонячно, місцями дощі, уночі від п'яти до дев'яти градусів тепла, удень від плюс п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. У центрі хмарно без опадів, температура нічної пори від трьох до п'яти градусів тепла, денної від тринадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля.